Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Та ну, знову дощ. І що нам тепер робити?
Я хотів пограти у футбол, а на стадіоні тепер мокро.
А мені просто сумно, без причини.
А я вдома машинку заву.
Мама каже почитати книжку, а мені лінь.
Я хочу кіно піти.
Яке кіно? Ти погоду бачила?
Чи це погода так впливає, щось ввижається?
Особисто мене це насторожує. І що далі?
Трохи страшновато. Я її не вдягну, як хочете.
Відчуваю, що це лише початок чогось.
Я так розумію, ми повинні натиснути кнопку.
От ти і нажимай. Я вже боюсь.
Ви ж всі бачили ті маски. На що, запрошують у якусь гру?
І які там правила?
Я не знаю, але потрібно бути обережними.
Щоб про щось дізнатися, потрібно щось зробити.
Ми на мінус першому поверсі, потім життя.
Я думаю, що це такий жарт. Хоча...
Але ці маски – це теж жарт?
Поки ми їх не одягнули, то все було спокійно.
Навіщо ми їх вдягли? Я боюсь.
Це все мені не подобається, але цікаво, тому ходімте вперед.
Я так розумію, що гра почалась і потрібно обрати свій шлях.
Я вже обрала.
Я теж бачу свій шлях.
Є напрямок, потрібно йти.
Зустрінемось там, де зустрінемось.
Гра є гра, є напрямок, тож потрібно йти, хай навіть і незвідано.
Вероніка, почекай, я з тобою. А я не знаю, куди йти.
Орест. Орест, іди сюди. Ця гра не передбачає жартів. Одного ви вже загубили.
Ореста немає. Гра його забрала.
Я так не хочу.
Ніхто не хоче.
Але правила гри встановлюємо не ми.
Зараз ми зламаємо ці правила. Дивіться, як це робиться.
Ще хтось хоче піти проти правил?
Ха-ха, жарти скінчились. Тепер кожен сам за себе.
Я як фізику виріжу.
Я думаю, що так воно і є. Ми пішли проти правил.
Хлопці теж домашні.
Гра є гра.
І без цих масок.
Ми знову разом і знову схожі на себе.
Я бачу двері.
Ви гадаєте, якщо ми вийдемо, все скінчиться?
Мені б цього теж би хотілося.
Давайте пошукаємо пульт, і все скінчиться.
Які ж ви наївні. Але мені подобається ваша впертість. Гадаєте, що гра закінчиться? Хай щастить.
Ось він, я його знайшла.